Драма, мама, мелодрама, драма, мелодійна, медійна. Муза, медуза, безмильного пуза, аб'юзер, не лузер, екстремально, банально, оригінально. Перейшов на спортік, котік, не кротік, бокс, кіт, бокс, бо Кіто бокс, біто бокс, біт бокс, під нарепіт, старстрак, Голден Екс, резвість, трезвість, смілість, похмілість, усміхнись, Наберись, Берись, не резь мілості енергії, вселеної, сили всесильного, все могутнього, мужнього, безстрашного, безсмертного і безпечного. Драма, мама, мелодрама, драма, мелодійна, муза, медуза, аб'юзер, не юзер, екстремально банально, оригінально перейшов на спортік, котік, не кротік, бокс, кіт, босс. Кітобокс, бітобокс, підбокс, біт під біт біт на репід, Старстрекс, Голден Екс, резвіст, трезвість, міліс, посміхнись, усміхнись, набивись, биризний рис, смілості енергії вселеної, сили все сильного засвіту, могутньому можного, безстрашного, безсмертного і безпечного.